у ці важкі часи надія і впевненість можуть бути швидкоплинними, а щастя дефіцитним. Але навіть коли на вас спадають тіні невизначеності, пам'ятайте наступне: Бог йде з вами через випробовування. Самотність може бути важким тягарем, але знайте, Бог не залишив вас. бурі, життя можуть лютувати, але міцно тримайтеся за цю істину. Бог все контролює навіть коли ви вражені до глибини душі, пам'ятайте, Бог, джерело вашої сили. Божі слова, підбодьорення, світильник для ваших ніг і світло, яке освітлює наш шлях, навіть коли наші серця в зневірі і розчаруванні. Божі обнадійливі обітниці, цертівне коло в негараздах. Ніколи не забувайте, Бог дасть вам мир. Бог чує ваші молитви, Бог ваш якір у важкі часи. Приєднуйтесь до Девіда Джеремаї у вивченні постійного заохочення вірного Бога. Ви відкриєте для себе безмежну надію, непохитну впевненість і обнадійливу присутність Господа сьогодні в поворотному моменті. Далі, в поворотному моменті Ми не можемо дозволити, щоб наші негаразди визначали, хто ми Ми такі, як є, а негаразди – всього лише виноска на нашому життєвому шляху. Це був кінець шостої подачі. і На полі був найнебезпечніший подаючий Монреаль експос Тім Рейнс. Він кидав так сильно, як міг. Це була остання подача, яку він коли-небудь кидав. По всьому стадіону пролунав гучний нудотний тріск. ослаблена невиявленим раком, плечова кістка, падаючої руки Дейва дравеки зламалася навпіл він схопив руку, щоб вона не полетіла до бази. Закричав, і впав, вдарившись головою об землю. після обстежень лікарі сказали йому, що його руку, що подає м'яч, доведеться ампутувати в плечі, щоб гарантувати, що рак не пошириться на інші частини його тіла. Дейв драбекі був на піку своєї кар'єри і розраховував грати в бейсбол ще багато років. Він був дуже гарним гравцем лівшей. але тепер все закінчилося через декілька тижнів після операції. Дейв Дравекі повернувся на стадіон Джека Мерфі, щоб подякувати своїм численним друзям із Сан-Дієго. Наскільки я пам'ятаю, квитки були розпродані. І його зустріли оваціями. Як і будь-який інший виступ з тих пір, як він вийшов з післяопераційної палати без лівої руки Дейв дравекі прославляв Бога і хвалив ім'я Ісуса. Але я ніколи не забуду день після його появи на стадіоні. Я читав спортивний розділ у газеті, і там повідомлялися, що Дравекі отримав понад 700 запрошень на виступи протягом наступного року. Очевидна трагедія в його житті створила платформу і стала виглядати інакше ніж спочатку. І це нагадує всім нам, що Бог часто має приховані цілі в труднощах, які він допускає. Насправді, послання до Филипп є частиною послань, які Павло написав, перебуваючи у в'язниці, а Книга «Откровення», якою ми дорожимо, написана апостолом Іваном, була написана, коли Іван перебував у вигнанні на острові Патмос через свої стосунки з Ісусом Христом. Я міг би піти далі, ніж біблійні дні, і розповісти вам історію про багато, багато, багато чудових подарунків, які ми отримуємо і які цінуємо, і які були створені під тиском труднощів. Так було і з апостолом Павлом. Його промова звучала так: що сталося мені? Хто з вас знає, що ми опиняємося в різних обставинах? всяке трапляється. Фенскажі це разом. Всяке трапляється. Тут Павло нагадував віруючому Филипах, що він пережив декілька важких днів. Два роки він був в'язнем у Кесарії. а тепер був в'язнем у Римі. і за його власними словами, ми з вами знаємо, що Павло прагнув потрапити до Риму. Однією з його особистих цілей було проповідувати Євангеліє у Римі перед смертю. Він молився про це, і ось він у Римі. Ось що говорить писання у книзі Дії 23.11. А наступної ночі став Господь перед ними промовив будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі. Коли Павло молився про те, щоб його подорож до Риму була благополучною з волі Божої, до Римлян 1,19, я впевнений, що він не припускав, що отримає таку відповідь на свою молитву. Мій друг Ворен Вірсбі сказав, а він хотів поїхати проповідником, а в підсумку поїхав ув'язненим. це нагадує нам усім, що коли ми молимося Господу, ми повинні бути дуже конкретними не тільки в тому, чого ми бажаємо, але й в тому, як ми хочемо, щоб це сталося. Все в ув'язненні Павла було насмішкою. Його образили, зганьбили, і все ж Павло був упевнений, що ця печаль і ці страждання були частиною Божого плану для його життя. У посланні до Коринтян він сказав: Тому любомені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Бо коли я слабий, тоді я сильний. Я вирішив вивчити слова. Любо мені означають, добре думати або мати правильне ставлення до чого-небудь. Коли Павло розповідав про свою ситуацію своїм друзям у Філіпах, він явно мав вірне ставлення до своїх проблем. Тут ми дізнаємося, як можна мати радість серед негараздів, спостерігаючи, як Павло переживає те, що з ним відбувається. Його оптимістичне пояснення стало джерелом підтримки для мене і для всіх, хто читає це і проходить долину. У цьому посланні, починаючи з 12-го вірша першого розділу, Павло дає нам сім перевірених принципів, які пояснюють, чому на проблеми слід дивитися інакше, ніж ми зазвичай дивимося на них. Наша звичайна реакція: Господи, м, забери це від мене або забери мене від цього. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що зробив Павло, оскільки він мав вірне ставлення до цього. він враховував те, де він був, і як це на нього впливало. Ось перший принцип проблеми сприяють поширенню Евангелії. У посланні до Филип 1.12 говориться наступне: ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Коли Павло говорив про свою ситуацію у тюрмі, зверніть увагу, він не говорив про те, наскільки поганою була їжа у тюрмі, і наскільки холодною була камера, він не обговорював, як йому некомфортно там. Його не хвилювали незручності, які принесли йому ув'язнення. Його найбільше турбували Євангелія та його поширення. Він дивився на все у своєму житті через призму завоювання світу для Христа. Він сказав своїм молитовникам у Філіпах, що його ув'язнення фактично випередило графік поширення Євангелія у Римі. Він використав там дуже цікаве слово. Він описав просування Євангелія фразою вийшло більше на успіх. Це військовий термін, який використовують інженери, які готують дорогу для наступаючої армії, усуваючи перешкоди на шляху, такі як каміння, дерева і тощо. Павло розглядав своє ув'язнення як усунення перешкод на шляху приходу Євангелія до Риму. Ми дізнаємося більше про це, коли підходимо до другого пункту. Труднощі надають можливості для свідоцтва у 13-му вірші. Павло пише: Бо усі преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. Коли апостол Павло говорив про те, що його зв'язки стали відомі всім, він мав на увазі преторіанську гвардію, групу обраних першокласних імператорських військ, яку Римля не використовувала для турботи про тих, хто чекав зустрічі з Цезарем. Ці охоронці чули свідчення Павла, оскільки він поділився ним особисто. І коли вони слухали це свідчення, яким він ділиться з ними і Іншими вони не могли не змінитися, якби не тюремне ув'язнення у Павла, ніколи б не було можливості наблизитися до вищих чиновників римського палацу. Ми знаємо, що деякі з цих вищих військових чиновників були членами вищого ешелону римського уряду. Ми знаємо, що завдяки присутності Павла деякі з цих чиновників стали християнами, звідки ми це знаємо. В кінці цього послання ми читаємо усі святі, хто з кесаревого дому кожен день цілодобово він був прикутий ланцюгом до римського солдата. Кожні шість годин зміна змінювалася так, що у Павла кожен день тижня було по чотири можливості поділитися Євангелієм. Єсіве розібрався, що це дає в розрахунку на два роки ув'язнення. У нього було три тисячі можливості засвідчити вищому шелону римського уряду. Він був прикутий до римських солдатів. Припустимо, що вони були атеїстами, не хотіли чути Євангелія. Яка жалість? Ви прикуті до свідка номер один протягом наступного наступних шести годин подобається вам це чи ні, але ви почуєте Евангеліє. І Коли він проповідував Євангеліє своїм солдатам, усі слухали, і це викликало ажіотаж. Це було початком приходу Євангелія до Риму. Я б цього не зробив, і я б не придумав такого плану. Бог відкидає всі звичайні речі, і придумує свій власний план. Проблеми сприяють проповіді Євангелія та надають можливість для свідчення. третє труднощі піднімають мужність в інших віруючих. Зверніть увагу на 14 14-й вірш. «А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважилися слово Боже звіщати безстрашно. Її заяви видно, що коли Павла не відправляли до в'язниці, це вплинуло на всіх його соратників, всіх його друзів, проповідників. Не він знав, що багато з них стали дуже сміливими, бо побачили його мужність. Отже, дорогі брати і сестри, хоробрість заразна, чи не так? Переслідування може бути продуктивним і виникає питання, що сталося б з Євангелієм, якби не гоніння. Хіба не цікаво, що Бог використав переслідування, щоб змусити людей робити те, що він наказав їм робити, і вони могли б зробити добровільно. Наприклад, ще в перші дні церкви, коли було дано велике доручення, пріоритети доручення були дуже ясні: йдіть в Єрусалим, Самарію, Юдею і до країв світу. Але проблема в тому, що Євангелія застрягло в Єрусалимі. Господь сказав: ідіть до Єрусалиму і почніть там, але не залишайтеся в Єрусалимі. Ну, дозвольте мені прочитати вам, що було далі. Дії 8, 1 і 4. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпотрошилися. ходили тоді розпотрошенці, та Боже Слово благовістили. Бог використовував гоніння для досягнення своєї мети. Вони не пішли б добровільно. Не він послав переслідування, і їм довелося піти. Мушу вам сказати, що я сам був свідком заразливого впливу мужніх страждань. Я пам'ятаю смерть чоловіка на ім'я Пол Карлсон, який був місіонером у Конго. Я пам'ятаю історію про Джима Еліота. Впевнений, що ви теж він був місіонером у еквадорських індіанців Аука і подружжя Бітермана, місіонера у Колумбії. Ці люди швидше за все відповідальні за залучення більшої кількості місіонерів ніж усі інші місіонерські програми разом узяті Коли Люди бачать сміливість, їх тягне до неї як магнітом. Біблія говорить, що коли Павло потрапив до в'язниці, його приятелі побачили його ланцюги, вони стали сміливо проповідувати слово без страху. Четвертим, проблеми показують характер нашої дружби. Це заплутаний фрагмент цього уривку, але якщо ви уважно послухаєте, ми зможемо його розібрати, і ви зрозумієте, що тут відбувається. У 15-му вірші Павло говорить, що поки він перебував у в'язниці, одні правда і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, а інші через підступ звіщають Христа не щиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. А що ж у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, тим я радію, та й буду радіти. Отже, ось що відбувається. Павло у в'язниці. Він отримує інформацію від своїх друзів. Вони продовжують розповідати йому, що відбувається у церкві. І вони кажуть йому, що деякі з його соратників скористалися його висновком, щоб просунутися по кар'єрних сходах. Вони використовують труднощі, що відбуваються в житті Павла, щоб поліпшити своє життя. Я знаю, що сьогодні цього не відбувається, але так було у біблійні часи. Ці люди не були вчителями, вони проповідували Євангелієм. Але Павло бачив, що вони використовували його ув'язнення в неблагочестивих цілях. Описуючи тих, хто проповідував з невірних причин, він використав цікаве слово. Він сказав, що вони проповідували з любові. Ця фраза означає боротися за посаду, щоб люди підтримували вас. їх метою було змусити людей слідкувати за ними. Метою Павла було спонукати людей слідкувати за Христом. Вони збирали собі послідовників і використовували ув'язнення Павла. Як платформу для проповіді цієї звістки. Але будь ласка, подивіться, що зробив Павло. Він не виступав проти них, він не послав когось, щоб виправити їх. Він розібрався із цим. Він спробував прийти до якогось рішення. І ось що він сказав: а він радів, що про Христа проповідують, навіть якщо і не так, і як йому хотілося. Він знав, що, хоча Христос не поважає мотивів посланника, Христос завжди поважатиме послання. Чи знаєте ви, чи іноді люди рятуються, слухаючи послання проповідуване кимось, хто можливо навіть не знає самого Ісуса Христа? Сила не в посланнику, а в посланні. Ви звільняєте послання. Павло говорив: мені це не подобається. Я отримав одкровення про те, хто ці люди. хто з вас знає, що переживаючи труднощі, ви розумієте, хто насправді ваші друзі, чи не так? Проблеми швидко показують, хто вам друг. Павло зрозумів, хто йому друг, коли потрапив до в'язниці, і суть в тому. Що Павла турбувало лише одне євангеліє. Мені байдуже, хто його проповідує. Мені не подобається те, що вони роблять. Я не думаю, що вони роблять правильно, але слава Богу, Слово Боже вивільняється. П'яте труднощі провокують зростання в нашому житті. Він говорить в 19 і 20 вірші, бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але ділою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Павло сказав, дивлячись на свою ситуацію, я скористаюся нею, і буду спостерігати, як Бог зробить в моєму житті те, що неможливо було б зробити, якби я не потрапив в цю ситуацію. Хто з вас знає, що труднощі поділяють чоловіків? деяких чоловіків вони роблять краще, а інших ні. Бог заклав у нас ресурси, які ми ніколи не використовували. Він дав нам сміливість, якої ми ніколи не знали. Труднощі загартовують нас. Труднощі приб. Бирають все несуттєве суттєве і допомагають ясно побачити, як робити те, що потрібно зробити. Павло розповідає про те, що допомогло йому у той самий час. Не він говорив про молитви своїх друзів. Він сказав: Я пройду через це. Я буду звільнений завдяки молитвам моїх друзів. У Павла була одна особливість з його церквами. Це називається угодою взаємності. У Павла були певні очікування, коли він молився за своїх друзів. Дозвольте мені показати вам ще декілька віршів. Посланні до Римлян він сказав, що я безперестанно згадую про вас. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом, любов'ю духа. Помагайте мені в молитвах за мене до Бога. Павло сказав, я. Молюся за вас, але не забудьте помолитися і за мене. Де Ефесян. Він сказав Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх, за вас згадую. Нарешті, мої брати, кожного часу моліться, і за мене. У першому до солонян він писав, згадуючи вас у наших молитвах, день та вночі браття, моліться за нас. У другому до солонян він писав за це. Ми молимося завжди за вас. на останку моліться браття за нас. Часто стикаючись зі струднощами, ми опиняємося в центрі молитв народу Божого, і саме завдяки цим молитвам, ми можемо пережити кризу і досягти зрілості. У Павла була одна чудова річ. По суті, він сказав, я буду молитися за вас, але я очікую, що ви будете молитися за мене. Молитва це відповідальність, яку ми несемо один перед одним у цілі Христовому. Чи не так? І коли ви молитеся за когось, вони будуть молитися за вас? Це частина динаміки того, що означає бути в цілі Христовому. І тоді Павло сказав, що було друге, що сталося з ним за цей час. За нього не тільки молилося багато людей, але він зауважив, що також отримав забезпечення Святого Духа. І його мова малювнича. Ця фраза буквально означає повне постачання Святого Духа. Не знаю, чи помічали ви це, але коли ви переживаєте труднощі, я знаю, що насправді це не так. Здається, що Бог стає ближче до вас. Хтось з вас знає, що Бог завжди присутній в будь-якому місці, як він коли-небудь був або коли-небудь буде, тому що він сидисющий? неправда, що під час причастя Бог стає ближче до нас, ніж на звичайному служінні, але в моменти причастя і труднощів ми стаємо більш чутливими до присутності Господа. Чи не так здається, ніби Бог підсунув до нас стілець і обійняв нас. Справа не в тому, що Бог наблизився до нас, а в тому, що через ситуацію ми посунулися до нього. Коли я хворів на рак, я виніс з цього один з моїх улюблених уроків. Коли це сталося, я проповідував по радіо по всій країні. Я отримував листи від багатьох людей після того, як мені стало краще, я на деякий час повернувся до кафедри, і я отримав лист від хлопця, який сказав наступне. Дорогий доктор Джеремайя, я знаю, через що вам довелося пройти. Я спостерігав, як ви переживаєте це. Я молився за вас, і я хочу сказати вам, що з тих пір. Як ви повернулися, ви проповідуєте набагато краще. Знаєте, це свого роду двосторонній коментар, тому що мені було цікаво наскільки погано я проповідував раніше. Але він сказав з тих пір, як ви пережили рак, ви стали набагато кращим ніж раніше. І я думаю, що він хотів сказати щось хороше. Але ось що цікаво, те, що він слухав в ефірі, це записи, які я зробив до того, як захворів. Попався. Але одного разу, коли я подумав про це, мене вразило. Це не я проповідував краще, це він слухав краще. Коли люди знають, що ти щось пережив, вони слухають тебе інакше. Чи бувало таке, що хтось підходив до вас і говорив, о, я знаю, через що ти проходиш. А у глибині душі ви знаєте, що людина і гадки немає, через що ви проходите. Але коли люди знають, що ви щось переживаєте, вони уважно слухають вас. Саме з цим тут має справу Павло. А потім він говорить про свою рішучість. Він каже: Я справляюся з цим завдяки молитвам святих, завдяки забезпеченню Святого Духа, а також завдяки своїй рішучості. Він був упевнений, що витримає це випробування. Він описує своє ставлення як впевненість і надію через чекання і надію мою, говорить він. І слово, яке він використовує, дуже актуальне. Воно передає ідею спостереження за чимось настільки пильно, що ваша голова не звертає увагу на все інше. Ви не бачите нічого крім одного. Павло знав, що йому доведеться пережити цей час. Це ув'язнення, ці негаразди. І в цей час його метою було зберегти його свідчення. Він написав: я ні в чому соромлений не буду. Він сказав, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, іншими словами, я не хочу, щоб цей тюремний досвід змінив того, ким я є. Ми не можемо дозволити, щоб наші труднощі визначали, хто ми є. Ми ті, хто ми є. Труднощі, це лише виноска на нашому життєвому шляху. Павло був сповнений рішучості використовувати свої проблеми як можливість більш голосно проголошувати Христа у той час, як багато хто замовк через проблеми. Павло збільшував гучність, він був сповнений рішучості, щоб звеличився Христос в тілі моєму життям, чи то або смертю. У той момент ціло було абсолютно марним для Павла. Він був прикутий до римської сторожі на добу. Він бачив щось більше. Він знав, що його тіло стане засобом звеличення Ісуса Христа в одному з листів Тимофію. Він описав свою ситуацію, так за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але слова Божого не ув'язнити. Павло знав, що, хоч він був скутий, слово Боже, якому він віддав своє життя, вільно текло через його свідчення. Досить часто Господь використовує труднощі у нашому житті як лінзу, через яку можна побачити. Бачити його Люди часто говорили мені, що їхні сусіди, які прийшли на похорон, або їхні друзі, які прийшли до лікарні, відзначали, що в тому, як я себе веду, і говорю є щось унікальне. вони цього не розуміють, і вони запитують причини моєї віри. Тільки через випробовування і страждання можна змінити душу. Дивовижне багатство людського досвіду втратило б щось корисне, якби нам не довелося долати обмеження, пані та панове. Якби година на вершині була всім, що ми мали, ми б ніколи цього не оцінили. Коли ми переживаємо важкі часи, Бог допомагає нам зрозуміти кращі часи. Чи не так? Ми були там, тепер ми тут. Ми озираємося назад і дякуємо Богові за важкі часи, але ми дякуємо йому також за радість, яку він нам приніс. Я повинен сказати вам, що труднощі це цікава тема. Труднощі допомагають нам побачити все життя у перспективі. Павло бачив життя у перспективі. Далі у цьому фрагменті він говорить: чи то життям, чи то смертю. Він сказав: бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Ви коли-небудь чули, щоб хтось так говорив. І я не знаю, чи хочу я потрапити в речі залишуся тут. Павло був настільки закоханий в Ісуса Христа, що його думка про повернення часу із Господом на небесах затьмарювала все, про що він думав на цій землі. Звичайно, Павло провів більшу частину свого часу на цій землі у в'язниці, тому я можу це зрозуміти. Але щодня він жив у дихотомії цього вибору. Він сказав: я не знаю, чи їхати на небо, чи залишатися тут. Очевидно, що він прийшов до висновку, що він потрібен церквам. Отже, він прийшов до рішення і сказав: Я залишуся тут і буду з вами з ласки Господа. Це чудова думка. Ніхто з моїх знайомих не хоче вмирати, але ми не боїмося смерті. І коли ми знаємо Ісуса Христа, смерть не є зловісною річчю в нашому майбутньому, тому що ми знаємо, що Господь Ісус Христос поставив свою ногу на смерть і забрав всю силу. Павло вважав життя і смерть однаково бажаними. Якби він продовжував жити, він би пізнав любов і ще більше служив би Господу. Якби він помер, то повністю остаточно і в повноті пізнав би Господа. Він розривався між бажанням бути з Христом і почуттям обов'язку допомогти Филиппам. Його небезкорисливе серце слуги не має собі рівних за межами Ісуса Христа, нам потрібно зрозуміти, що біль не призводить автоматично до духовного зростання. Труднощі не зроблять вас духовно кращими. Ви можете піти і знайти історії про жорстокі сім'ї, де біль і нічого не відбувається. Це робить людей гіршими, замість того, щоб їм допомогти їх, це калічить. Але коли ви переживаєте негаразди у контексті люблячого зібрання. Не люблячого шлюбу, люблячого оточення, люблячих сусідів, ви виявляєте, що починає зростати душевна сила. І якщо душі не вистачає інших поживних речовин, то труднощі не будуть сприяти зростанню. Але якщо ви перебуваєте в середовищі, де навколо вас є духовні ресурси, то проходячи через труднощі, ви обов'язково змінюєтеся. І це дійсно так. Дякую, що дивилися сьогоднішнє послання. Чим більше ми вивчаємо Боже Слово, тим більше ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас. А якщо ви хочете розпочати ці стосунки, із ним першим кроком буде покаятися у своїх гріхах і попросити Христа стати вашим Господом. І як тільки ви вирішите прийняти Божий дар, спасіння почнеться ваша подорож з Богом як нового творіння у Христі. Отже, якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні. із з ним до зустрічі на наступній програмі. Поворотний момент.